Що зараз читають в Україні та світі? Олександр Красовицький, видавець, генеральний директор та власник видавництва «Фоліо». Чи в сучасній українській літературі є книги з об'єктивною картиною війни в країні або книги про героїв цієї війни?
Ну, по-перше, книжкова галузь – це не галузь ЗМІ новинна, тому книжки з'являються в кращому випадку через три-чотири місяці після подій, а художня література взагалі за рік-півтора. Тому читачеві потрібно ще трохи зачекати доти, поки появиться якісна література про цю війну. Але зараз вже виходять перші е, хронічні книжки вже про події конкретних бойових е, зіткнень на півночі України якраз в перший, перший місяць війни. Ми на сьогодні маємо кілька книжок, які вийшли вже навіть не одним накладом. Це книжка Дар'ї Бури і Євгенії Подобної з інтерв'ю людей в різних регіонах України про те, як пройшов, пройшли перші дні війни. Вона називається «Лютий-лютий дві тисячі двадцять два» і вона вже ну, десь з червня знаходиться в продажу. Зараз вийшли дві книжки Галини Горицької. Вона, одна називається «Війна, вода, вогонь та мідні труби», друга називається «Війна, вогонь запеклих не пече». І це дві книжки вже про події, пов'язані з цією війною. І це, це розповідь про дії спецпідрозділів на півночі Київської і Чернігівської областей в березні, в кінці лютого, березні цього року. З хроніки це книжки Романа Зіненка про і про Іловайськ. З художньої літератури це теж Іловайськ Євгена Положія. Я вважаю, що його книжка – це найсильніша книжка про війну, які виходив, виходили тут в Україні. Найвідоміша книжка українських авторів – це Андрій Курков «Сірі бджоли». Вона не стільки про події на фронті, вона про події в сірій зоні, про мирних жителів, які живуть в селі, в яке заходять як українські бійці, так і сепаратисти. Потім там герой їде до Криму, і історія пов'язана з кримськими татарами. Зараз ця книжка перекладена на більшість європейських мов, отримала премії, тому я би починав читати якраз літературу про війну з цієї книжки. З книжок інших видавництв я би виділив книжку Мартіна Бреста Їх кілька. Я думаю, що якраз великі письменники, вони ще вивчають історію. Що стосується хроніки, то ну, наше видавництво зробило вже сьомий том хроніки війни помісячний з речами президента Зеленського, де щоденна хроніка, потім щоденні виступи, які були під час всіх цих місяців. І, як відомо, президент жодного разу не пропустив і дня, і не мовчав. І всі ці виступи зроблені в книжках. Я можу сказати, що перша вже була видана загальним накладом вісім тисяч, в тому числі сім тисяч продано на вільному ринку. Вона є всюди в магазинах і книжкових, і в супермаркетах. І це дійсно хід видавництва. Сильна література про війну, скажімо, про Другу світову, з'явилася тільки через п'ять-десять років. Про Першу світову ми знаємо, що Ремарк написав там в двадцять п'ятому — двадцять шостому році свої романи. Луї Фердинанд Селін написав «Подорож на край ночі» вже наприкінці двадцятих років. Це найсильніші книжки європейські. Хемінгуей написав через десять років після війни. Тобто велика література повинна осмисляти подію після її закінчення.
Що почитати з історичної української літератури?
Почнемо з того, що якраз з радянської літератури художньої назавжди залишиться в історії, в першу чергу, саме історична література. Ну, з такої, яка друкувалася великими накладами, це Павло Загребельний, Юрій Мушкетик, Роман Іваничук. Це, це три великих українських письменника, які жили і е, в радянські часи, які встигли писати свої книжки після цього, і вони залишаються в історії. На сьогодні е, самий видаваємий е, письменник з тих, хто видавались тоді, це Анатолій Дімаров. Його книжка «І будуть люди» зараз є бестселером. Чому? Тому що ми при виданні цієї книжки поновили той текст, який він писав до того, як він був фактично кастрований радянською цензурою. тридцять відсотків тексту з цього роману було вилучено. І поновлено. Зараз він дуже великий, дев'ятсот сторінок, і продається гарно. І його продовження «Білий гнів» взагалі вийшло в двох томах, бо там було вирізано сорок відсотків тексту, і зараз при поновленні він став майже півтори тисячі сторінок. З сучасних авторів це Тимур та Олена Литовченки, які написали десять томів історичних повістей. На кожен рік з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по дві тисячі чотирнадцятий окрема повість. Там іноді герої пересікаються, іноді ні, але автори гордилися тим, пишалися тим, що у них героїв на кілька десятків більше, ніж у Льва Толстого в його «Війні і мирі».
Які новинки сучасної вітчизняної літератури порадити до читання?
Я думаю, що е, найбільш на сьогодні розкручений жанр – це ретро-роман і ретро-детектив. Е, в цьому жанрі працює Андрій Кокотюха, який видає в різних видавництвах свої романи по чотири-п'ять в рік, в тому числі і в «Фоліо», і в «Віваті», і в «Фабулі». Він найбільш плодовитий автор, і його книжки якраз захоплюють читачів. З книжок різних видавництв потрібно відмітити Віллу Деккер Винничука, яка вийшла в видавництві «Фабула». Я би звернув увагу на книжку Ірини Карпи. Вона була зараз в фінальній п'ятірці премії бі бі сі. Я думаю, що проблема заключається в тому, що письменникам потрібен час, щоб писати по-новому. В літературу після війни прийде велика-велика кількість нових людей, які стануть новою українською літературою. Ті, хто є зараз, повинні змінитися, бо змінилася взагалі ситуація на книжковому ринку. На сьогодні з ринку пішли російські письменники, їх книжки більше не будуть завозитись в Україну. І український книжковий ринок вперше за тридцять років незалежності став незалежним дійсно від диктату з півночі. У нас не буде Донцової Марініної, і українські письменники повинні прийти на їх заміну. Ну, скажімо, з авторів «Фоліо» це Ірина Лобусова, це Ольга Саліпа, книжки яких видаються великими накладами. І зараз при переформатуванні ринку дуже важливо, щоб саме українці захопили масові жанри фентезі, young adult, детективний жанр, історичний роман. І це колосальна ніша, в яку повинно прийти приблизно там п'ятдесят-сімдесят людей, які будуть жити на гонорари від літератури, а не займатися літературою як хобі.
Чи є в класичній світовій літературі твори, співзвучні з сучасними подіями в нашій країні?
Це, безумовно, три, три книжки. Перша, перша сто відсотків лідер такої ніші – це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Оруелла. Однозначно, це бестселер номер один на українському ринку, на українському ринку перекладної літератури. Друге – це Олдос Хакслі «О дивний новий мір». Це теж антиутопія, яка дуже сильно показує сучасність в Росії. І третє – це радянський письменник Замятін, його роман «Ми», який, може бути, взагалі був першим серед цих антиутопій. Що стосується книжок про війну, то це, безумовно, той же Хемінгуей, якого читають і будуть читати, і той же Ремарк, його «На Західному фронті без змін». Це література, яка дозволяє показати про життя в окопах. А, як відомо, Російська армія поводить себе приблизно так, як російська армія сто років тому, і е, намагається зробити е, з українських міст е, пустелю, е, викидуючи страшні, страшну кількість е, артилерійських снарядів. Е, і це якраз події Першої світової. Українська армія веде себе на полі бою абсолютно по-іншому. Для наших військ важливо якраз життя кожного бійця, і тут література про Першу світову абсолютно не підходить. Тут, скоріше за все, потрібно дивитись американську літературу про В'єтнам. Таких книжок мало. Ну, давайте згадаємо фільми «Апокаліпсис Копполи» або інше.
Російська класика шкільної програми з зарубіжної літератури. Що варто знати, а що забути?
Навіщо забувати класику? Навпаки, потрібно розширяти кількість того, що ми читаємо. Тобто, коли хтось каже про те, що е, нам не потрібно знати російську класику, я би сказав так. Нам потрібно знати все. Нам не потрібно дітям в школі, в шкільній програмі е, давати Толстого і Пушкіна. А, але я впевнений, що доросла людина, якщо вона хоче, то вона повинна мати доступ до будь-якої літератури. І якщо хтось хоче вважати Гоголя українським письменником, він буде вважати його українським письменником. Як то, якщо хтось хоче його вважати російським, буде вважати російським. Але головне, щоб людина мала можливість купити книжку або російською, або українською цих письменників і в дорослому віці, і створити своє бачення. Те стосується Булгакова. Це українець, який жив тут. Да, він був проти тієї української влади, яка була в Києві в ті часи. Да, він був імперцем, але він був нашим е, киянином. І тому давайте подивимось на його літературу і життя тверезим поглядом. Е, і читач мав, повинен мати таку можливість. На сьогодні е, в шкільній програмі є «Собаче серце». Я якраз думаю, що е, це не дуже правильний вибір. Якщо ставити в шкільну програму, то це, безумовно, «Майстер і Маргарита». Але я впевнений, що навіть якщо його книжок не буде в шкільній програмі, то «Білу гвардію», «Майстер Маргариту», театральний роман потрібно читати, щоб мати уяву про літературу тих часів в Радянському Союзі. Взагалі, ми ж можемо зрозуміти, що література Радянського Союзу – це не завжди література патріотична про Україну. І е, хтось з письменників, який, який починав як український патріот, потім переїхав до Москви і був абсолютно іншим. Головне, що повинно з'явитися зараз, і те, що не з'явилося за ці тридцять років, е, це нове українське літературознавство. Для того, щоб читачі мали уяву про те, що відбувалося За стільки років на нашому книжковому небосхилі потрібні вчені, які в доступній формі проаналізують цю історію нашої літератури і скажуть, що там по гамбурзькому щоту потрібно бути завжди. Наприклад, зараз повертаються книжки розстріляного відродження. Зараз повертаються на ринок книжки тих письменників, які поїхали з України. Дуже добре, що Іван Багряний і Улас Самчук змогли поїхати з України і залишились в історію літератури, написавши свої головні твори, знаходячись в еміграції. Зараз їхня література якраз і є, з моєї точки зору, тією, яка замінить в значній частині літературу радянську. Можу сказати, що на сьогодні два романи Багряного, «Тигролови» та «Сад Гетсиманський», входять в десятку продажів нашого видавництва вже кілька, кілька місяців, і продажі тільки збільшуються. Теж стосується Валеріана Підмогильного, він мало прожив, але його роман «Місто» вже стоїть серед головних романів про Київ.
Топ п'ять книг класичної світової літератури, які варто знати.
Безумовно, в цих топ п'ять повинен бути Данте. Безумовно, серед літератури про війну повинен бути Луї Фердінанд Селін «Подорож на край ночі». Безумовно, Маркес, який фактично відкрив новий жанр літератури, повинен бути з його «Ста роками самотності». Може, це буде звучати не популярно і не патріотично, але Набоков з його кількома романами, в першу чергу я би поставив «Аду». Це, мабуть, єдиний письменник з першого ряду, який зміг писати спочатку однією мовою, потім змінити мову і залишити, залишитись в історії літератури в перших рядках, але вже з іншою мовою. Ну, і я би назвав в цьому ряду письменника з Каталонії Жауме Кабре і його роман «Моє каяття».
Які книги світової літератури зараз популярні? Останні новинки.
Ми можемо сказати про роман того ж Луї Фердінанда Селіна «Лондон». Цей роман прожив дуже цікаве життя. Автором він був написаний в сорок четвертому році. Потім, оскільки автор був замічений в колаборантстві і збіг з німцями, його квартиру пограбували, як виявилось потім, це були бійці французького спротиву. І далі цей роман зберігся, але вони його не відкривали доти, поки не помре автор, щоб він не скористався грошима за авторські права. Потім вони і далі вже їх нащадки та адвокати чекали, поки помре дружина письменника, і вона прожила сто сім років, і тільки два роки тому цей роман і ще кілька, які були в втраченому письменником архіві, з'явилися у видавництві «Галімар» і зараз виходять друком і перекладаються іншими мовами. Я маю надію, що цей роман буде надрукований в Фоліо через рік. Ми можемо сказати про турецького письменника, який відмічає сімдесят років в цьому році, Орхана Памука. Його роман «Чумні ночі», він з'явився не в зв'язку з ковідом, а це історія вимиш... видуманого острова в Середземному морі, на якому іде епідемія в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Ну, так часто буває, коли великі письменники, коли пишуть свої книжки, вони проводять паралель з тими подіями, які відбудуться трохи пізніше після виходу книжки. Вона вийшла в оригіналі раніше, ніж була епідемія. Тому ця фантастично цікава книжка про історію Туреччини і про епідемію на цьому острові, епідемію чуми, якраз вона вийшла вже багатьма мовами. Що стосується новинок масового жанру, я не повинен, мабуть, казати, що всі чекають нової книжки Кінга, він вийде в видавництві ка ес де, нової книжки від Гелбрейт, тобто це псевдонім авторки Гаррі Поттера, вона вийде в видавництві ка ем Books. І я думаю, що українські видавці, які вже зараз знаходяться в справжньому стані на своєму ринку з точки зору того, що їм не потрібно весь час оглядатись на те, яка книжка вийде в Москві, то вони будуть перекладати набагато швидше і якісніше, бо наклади будуть більше, а це означає більше грошей, які видавець може витратити і на переклад, і на оформлення книжки, і на папір. Тобто тут економічна складова ринку буде впливати на те, щоб тут з'явилися книжки іншого рівня якості. Дорогі друзі, ну, по-перше, я тридцять років на світовому ринку, і я бачу, що за всі ці роки люди не стали читати менше, а стали читати більше. Я бажаю вам розуміти, що книжка – це не тільки освіта, а це і досуг, це і ваше майбутнє. Книжки були і будуть. Слава Україні!